Всім привіт! Сьогодні я йду на озеро, щоб подивитися, яка там водичка, взагалі чи купаються люди. Бо сьогодні така спека на вулиці. От там повинна бути теж моя сестричка з дітьми. То я зараз теж поцікавлюся, взагалі можна там купатися чи ні. Це озеро Райдужне. Тут дуже красиво. Тут дуже багато людей, коли свята, вихідні дні. Тут дозволено шашлики смажити, тому що є будиночки. Там треба замовляти ці будиночки. Ось тут така краса. Дуже мало людей, бо я ж кажу, сьогодні понеділок, тому можливо. Так, мені треба йти наліво, ліворуч. Хтось книжечку читає. І тут є такий біля кожного будиночка цього мангал. Приносиш своє м'ясо і все, користуєшся. І тут прямо на килимках люди лежать, сидять, дістають такі саморобні столики, стільця. І у кого є свій мангал, і в нас є мангал свій. Ми колись теж приносили, відпочивали. Дуже красиво. Ось якраз смажать. А мені треба обійти аж все це озеро. Бо мої десь присіли на берегу на тому. Та тут, до речі, є велики, теж можна сюди приїхати. Он пляж на тій стороні. Боже мой, там і круги, що тільки там немає. Це ж треба обійти мені стільки.
А що це за така яблунька цікава? Чи це вишня? Це якась дичка. Маленькі якісь яблучка. Нічого собі. Її щось ніхто не їсть, бо, мабуть, неможливо це їсти. Людина загорає. Так, коротше, я оце звідти йду, і мені треба обійти аж цей весь куточок. А то є, у мене є ще теж відео, але вона старенька, можливо, ще на старий телефон знімала, що там є теж така дитячий майданчик, і там не треба так далеко йти, але є дитячий пляж. І на іншу сторону, якщо виходити, теж є дитячий пляж. Так що таке. Не знаю. Подивіться, який розмах цього озера. Класно, чайка літає. Камиші. Ще тільки жара, другий чи третій день, то я думаю, що водичка ще не встигла закиснути. Хоча після Іллі, кажуть, не купаються. Але зараз якесь аномальне літо, тому купаються, коли жарко. Да й все. Ну, оцей пляж. Зараз я вже не буду близенько показувати, бо он скільки людей багатенько. Чорті откуда треба було прийти. Але тут жити класно, постійно купатися можна. Привіт. Ти що, без помідорчика? Пішли сюди. Так, зараз я буду заходити у воду по коліна і перевірю, яка водичка тут є. А вода вон яка чистюнька, чистюнька.
О, ой, мамочки. Ну, такая себе вода.
В этой пистолете.
Это чужое не разрешаю.
Ну, как они в каком-то стаканчике.
Короче, не надо чужое брать стакан. Тікай, я не бачу.
Так, ну ми накупалися, діти, тобто накупалися, награлися, належалися, назагоралися. І йдемо вже назад додому в місто.
Начале.
А у цих этих ноги, посмотри, какие лапы. Вот посмотри, гля, подивись. Подивись, які у них лапи. Ж беленькие такие штучки.